Погнали в'язати візерунок. Набираємо повітряні петлі. Без різниці для цього візерунку, скільки ви петель наберете. Немає значення. Я теж рахувати не буду, а наберу так. І починаємо в'язати візерунок. В другу петельку від крючка, гачка пров'язуємо один стовпчик без накиду. Далі в цю саму петельку заводимо гачок і в слідуючу витягуємо ниточку і пров'язуємо. Знову в цю саму петельку, де пров'язували, заводимо гачок, витягуємо ниточку і в другу. Це в нас буде як одна петля. Далі знову цю саму, в наступну і витягуємо цю саму, наступну, стовпчики без накиду в'яжемо. Тільки знову показую, дивіться, цю саму, де ми пров'язували петельку, знову заводимо гачок, витягуємо ниточку і в слідуючу також витягуємо ниточку, далі захватуємо і протягуємо всі петельки. Знову ту саму, звідки пров'язували, наступну і пров'язуємо 3 петлі. Так в'яжемо до кінця ряду.
Ось такий
Перший рядочок у нас повинен вийти. Далі робимо одну повітряну петельку, пров'язуємо перший за задню напівпетлю стовпчик без накиду. І продовжуємо знову, як перший ряд, в цю петельку, звідки пров'язали, захватуємо ниточку, протягуємо в наступну, також захватуємо ниточку, протягуємо через всі три. Знову в ту саму петельку протягнули, захватили ниточку, в наступну і пров'язали. Так продовжуємо в'язати до кінця виходить у нас другий рядочок.
Ось такий виходить
Далі наступні ряди всі пров'язуємо теж таким чином. Робимо одну повітряну і знову продовжуємо так в'язати.
У нас виходить ось такий
Такий візерунок. Дивіться, якщо ви будете захватувати за дві петелечки, у вас вийде ось такий візерунок. В'яжете точно так само, як я показувала, тільки захватуєте не за задню стінку, а за дві петелечки.
Захватуєте
Якщо захватуєте за задню, у вас виходить по типу резинки. Але вона не дуже тягнеться, ну а візерунок зовсім по-іншому.
дивиться зовсім
Ось так. Тому продовжуйте в'язати, підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам цікава тема візерунків.